Скромна чарівність Парижу – це 48 чорно-білих світлин. Автор виставки, фотохудожниця Наталія Компанцева, розповідає, на фото хотіла зафіксувати не туристичний блиск Парижу, а місто очима його жителів, які поспішають, радіють та сумують, закохуються і просто живуть.
А я хотела увидеть совсем другой Париж. Я хотела увидеть Париж, обычный город, в котором живут обычные люди. Дело в том, что вот удивительно совершенно, что Париж обладает какой-то совершенно необыкновенной аурой, совершенно с необычной атмосферой. И мне хотелось его так показать.
Як то кажуть, талановита людина здібна у всьому. Наталія Компанцева за першою освітою – лікар. 8 років пропрацювавши реанімологом на швидкій допомозі, вона наважилась залишити медицину та в 32 роки вступила на стаціонар кінооператорського факультету Інституту Карпенка-Карого. Потім усе життя працювала оператором на Київській студії науково-популярних фільмів, а її кінострічки отримували численні нагороди на міжнародних фестивалях. Як фотограф Наталія Компанцева отримала визнання відносно нещодавно, але її роботи вже виставлялися на більш ніж 25 міжнародних, європейських і азійських фотосалонах, отримували нагороди багатьох республіканських фотовиставок і конкурсів. У неї було 13 персональних експозицій у різних містах України та навіть в Ефіопії. Зараз Наталія Компанцева – голова художньої ради Національної спілки фотохудожників України.
Автор у нас попередньо була своєю «Планетою дітей», як куратор, організатор цієї виставки від Національної спілки фотохудожників. І минулого року було вирішено, що ми її запросимо. Може, зараз Париж не досить доречний з цими подіями, але це було заплановано рік назад. І я думаю, що сама виставка вдалась справжня, така як автор щира.
Водій таксі, продавець з блошиного ринку, юні закохані. Кожне фото – це маленька історія життя. Наталія Компанцева щиро сподівається на те, що на чорно-білих світлинах їй все ж таки вдалося передати своє захоплення цим витонченим романтичним містом та особливий шарм його жителів.
Ви заходите і дивитесь на перше фото, і здавалося, ну, в речі, які ми завжди оминаємо, ми там бачимо, ну, чарівність, то це говорить про велику майстерність саме автора.
Її роботи завжди були на високому рівні, і мені подобалось, так як вона сказала на виставці, саме її стиль, документальний портрет. Його доволі важко зняти, тому що це треба мати харизму, певну харизму, щоб до тебе тягнулись і хотіли з тобою співпрацювати.
Надія Куриляк, Іван Мовчан для інформаційного випуску.